Разом з навчальним роком повертаються до роботи й театри. Місцеві лялькарі розпочали новий, вже 69-й за ліком сезон. Стартували із популярною серед наймолодших глядачів виставою "Бука". Її інтерактивна дія залучає до гри усіх без винятку. Діти мають можливість потримати ляльки у своїх руках та поспілкуватися з акторами. Оскільки перша вистава сезону традиційно благодійна, на неї запросили своїх постійних глядачів – вихованців притулків та сиротинців Прикарпаття.
Наші діти і ми з ними постійні глядачі театру. Нас запрошують на різні вистави. Діти дуже задоволені. Так як діти в нас перебувають частково, то кожного разу різні і всім подобається кожному по-своєму. Вистави навчають, вистави показують різного типу і навчають дітей дружбі, спілкування, взаєморозуміння.
У цьому притулку діти найрізноманітнішого віку. Наймолодша трирічна Ліля горниться до своєї 14-літньої подружки і часто називає її мамою. На персонажів вистави спершу дивилася з острахом, розповідають старші вихованці дитзакладу, але вийшла з глядацької зали цілком задоволена своїм першим візитом до театру. Після вистави гуртом завітали до музею ляльки, аби поділитися свіжими враженнями.
Ну, та я бачив, там був казку, Котигорошко лиш. І все.
Я не була ніколи і не думала, що попаду у театр. Ну, мені дуже сподобалось, я насміялася під час вистави. І хочу ще.
Наприкінці минулого сезону лялькарі провели допрем'єрний показ вистави "Зоряний хлопчик". Її прем'єру глядачі зможуть побачити вже у другій декаді жовтня. Щоправда, попри казковий сюжет, вона розрахована вже на дітей віком від 10 до 14 років. Або ж на сімейний перегляд. Є у репертуарі і цілком дорослі вистави. Одну із них місцевий театр ляльок продемонструє вже зовсім скоро у Коломиї.
Матимемо поїздку до Коломиї на коломийське представлення з виставою «Цахес», виставою для дорослих. От, і будемо там брати участь серед, в тому числі, ну, це фестиваль, власне, драматичних театрів, але Коломия нас запрошує вже втретє. І, до речі, разом з нами там будуть ужгородські лялькарі, будуть показувати свою виставу. І сподіваємося, що коломиянам сподобається наша вистава «Цахес».
Готують франківські лялькарі і ще одну прем'єру для дорослих за п'єсою «Витівка великого мертвіарха» бельгійського драматурга Мішеля де Гельдерода. З нею планують виступити на черговому фестивалі «Обереги», який за задумом стане найгучнішою подією вже наступного ювілейного сезону у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки.